Мої вітання всім, хто дивиться телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Як зміниться Україна після підписання угоди з Є С, її економічної частини, і на що варто звернути увагу уже зараз? Про це ми будемо говорити в нашій студії з Олександром Шаровим, експертом з економічних питань, завідувачем відділу зовнішньоекономічної політики Національного інституту стратегічних досліджень, доктора економічних наук, професора. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
От ще до того, як буде відбудеться підписання самої угоди, уже зараз різні експерти і різні політики по-різному аналізують цю ситуацію. От, наприклад, за словами міністра економічного розвитку і торгівлі українського міністра Павла Шеремети, запровадження режиму всеохоплюючої зони вільної торгівлі з Є С дозволить збільшити обсяги українського експорту на третину. З іншого боку, радник президента Росії Сергій Глазьєв прогнозує економічну катастрофу для України і називає це самогубством для української економіки. От чи знаєте ви аргументи, як збалансувати оці позиції?
Дякую за питання. Ну, скажімо так, знаю, у нас є своя точка зору, тому що ми в інституті не тільки вивчаємо це питання, ми приймаємо безпосереднє, безпосередню участь у дебатах, в тому числі і з російськими партнерами, в тому числі і з академіком Української академії наук Сергієм Глазьєвим, який так песимістично оцінює, за вашими словами, наші перспективи.
Угу.
Ну, скажімо так, прогнозування це нагадує мені таке ворожіння на кофійній, на кавовій гущі, розумієте? В економіці сенс має, вагу мають цифри. От подивимось на ситуацію, яка склалась вже сьогодні. Да, угода буде підписана тільки за два дні, я в цьому впевнений. Я маю на увазі економічну частину угоду. Але, як знають, мабуть, наші глядачі, для України вона вже діє з травня місяця, з початку травня. Для нас тарифи вже введені, в'їзне мито, в'їзне мито в Європу для наших товарів таке, як воно, воно передбачено цією угодою. Пройшло всього два місяці. І що ми бачимо? Частка експорту України в Є С зросла з приблизно двадцяти п'яти відсотків на початок травня до тридцяти чотирьох відсотків.
Угу.
Вже. При цьому в таких країнах, як, скажімо, Португалія, зростання плюс тридцять вісім відсотків динаміка, да? А в Голландії тридцять відсотків. Наші основні партнери в Є С, Польща, плюс вісімнадцять відсотків, Італія плюс десять відсотків, Німеччина плюс дев'ять відсотків і так далі. Там, якщо я не помиляюсь, мінус є тільки по Франції. Вона займає, у нас, на жаль, не дуже такі великі стосунки, там є своя специфіка. Але, в принципі, динаміка Позитивна. На той же момент у нас відбулось вже зменшення нашого експорту до країн Митного Союзу, Росії, Казахстану, Білорусі. І от якщо ми про це будемо говорити, да, тут є певні проблеми. Ну, скажімо, я не буду посилатись на прогнози Сергія Глазьєва, які, ну, я вважаю, ті аргументи, вони вже відіграли своє. Буквально десь два-три дні тому в Росії було оприлюднено інформацію аналізу іншого економічного центру Олексія Кудріна. Такий ліберальний економіст, політик, да, здавалось би. За його оцінками, збитки України від приєднання, від глибокої зони, да, не приєднання до Є С, а від зони вільної торгівлі з Є С, в один, за один рік будуть складати тридцять три мільярда доларів.
Угу.
Ну, сама, самогубча, да, це мінус для України, самогубча цифра.
Тобто Росія. Угу.
Але, знову ж сказав, ми економісти, нам важливо не слова, не емоції, а методика розрахунків цих, цих аргументи. Ну, дивимось, звідки беруться ці тридцять три мільярда. Перша цифра, вони кажуть, мінус п'ятнадцять мільярдів, майже половина. Падіння українського експорту в Україну, в, в зону митної, в Митного Союзу.
Угу.
А у нас туди експорт вісімнадцять, зараз вже, якщо піде така динаміка, шістнадцять. Тобто передбачається, що у нас експорт взагалі не буде. Ну, в мене виникає питання, а яка проблема? У нас в угоді з Є С не написано, що ми не можемо експортувати. Тобто тоді логіка така, і там по тексту логіка така. А ми не будемо купувати. Тобто з нашого боку ніяких проблем нема, але Росія, мабуть, по логіці експертів Кудріна, буде вводити якісь обмеження, ну, там санітарні, технічні, щось придумати, щось воно у нас буде знов не те. Інший момент, ще вісім мільярдів, а це заробітки українців, які працюють в Росії. Там по оцінках одинадцять, від одинадцяти до п'ятнадцяти мільярдів. А чому вісім? Ну, всіх не виженуть, але... А в мене питання, а чому повинні виганяти? Українці працюють, легально працюють, навіть якщо там хтось натякають нелегально. А чому зараз не виганяють? Чому з центральноазіатських і далі можуть працювати, а українці ні? І так далі. Там е, інвестиції. два мільярда інвестицій на рік буде е, зменшення з Росії. Питання, а чому? По логіки, по економічній логіці, якщо у нас буде більш тісні стосунки з Є С, іноземні інвестори, в тому числі російські, повинні бути зацікавлені.
Угу.
Да? Вони тут будуть виробляти продукцію, і вона буде йти легше на європейський ринок. А кажуть, ні, буде навпаки падіння. Чому? Слово є одне. Е, дипломатично воно називається репресалії. Так, щоб було всім зрозуміло, помста. От ніяких економічних причин для того, щоб у нас було падіння наших економічних зв'язків з Росією і країнами Митного Союзу нема, але з того боку кажуть, а ми не будемо ваше купувати, ми заборонимо, а ми не дамо їздити е, туристів до вас, а ми своїм інвесторам натякнемо, що не потрібно.
Угу. Тобто уже зараз окрес-, окреслюють коло тих проблемних питань, які Росія може створити.
Які можуть створити, абсолютно вірно. Тобто причина не в наших стосунках з Є С, а в тому, що це не подобається і за це нам хочуть помститись.
Угу.
Я, як економіст, не вірю в це. Вони ці цифри не справджуються, тому що е, треба розуміти, що е, торгівля – це взаємовигідний обмін товарний. Якщо у нас купують, це вигідно не тільки нам, тому що ми продаємо, а тому що і російським е, споживачам це потрібно. І вони не можуть от так просто заборонити. Вони, ну, якщо тільки не йти по логіки відомі у нас, да, хай в мене здохне корова, аби у сусіда дві. Те, да, ну от, е,
Пане, угу. Пане Олександре, якщо аналізувати дійсно угоду і ті всі моменти, які ви вже почали розповідати, то е, поки що зараз діє зменшення, обнулили експорт для українського, тобто мита для входу українського саме експорту, але, але в односторонньому порядку.
да, там на, на, на вісімдесят відсотків.
Якщо Україна буде уже в рамках угоди змушена, буде ще й обнулити і імпорт, який надходить з Європи до України, тобто уже буде йти, йти товари в Україну також за зменшенням е, тарифу. Тобто як витримаємо ми, чи витримаємо ми цю конкуренцію? Адже ми знаємо, що українська продукція не настільки відома на європейських ринках і не настільки конкурентоздатна. Якщо дійсно почне діяти от зона, всеохоплююча зона вільної торгівлі уже в повному обсязі.
Я, я зрозумів питання. Наприклад, для нас найбільш така вразливий сектор, галузь, ну, як вважають різні експерти, це сільське господарство.
Угу.
Перед угодою передбачається, що все буде ставка знижена митне, митний тариф в середньому з шести і п'яти, це середній для сільського господарства зараз ввізной на імпорт з Є С, до двох і одної десятої.
Угу.
Тобто, ну, втричі. Але протягом десяти років.
Десяти років.
Тобто нам відкривають зразу і вже є ефект. Звісно, ми не можемо розраховувати на те, що а, для нас відкриють, а ми будемо закрити, ми будемо... Ну, це, власне, от наші партнери зі Сходу так намагаються вести. Ми ж все ж таки ведемо, намагаємось вести себе цивілізовано, ми члени Світової організації торгівлі, принцип якої Вільна торгівля для всіх. Тобто поступово, але ніхто нас не кидає в воду, а дає пристойний строк, десять років.
Угу. Тобто поступово зниженням.
Якщо за десять років ми не зможемо перевести свою економіку на нові рельси, рейки, да, і таким чином забезпечити рівні умови е, конкуренції, ну тоді нам не допоможе інтеграція ні з Є С, ні з Митним Союзом, ні з будь-якою іншою країною, не самостійно. Але, е, знов-таки, я дивлюся зі своїми колегами на це досить оптимістично. Нам не тільки дають от, по тому ж сільському господарству десятирічний строк поступового зниження митного бар'єру, а за угодою Є С е, забороняє субсидіювати виробництво товарів сільського господарства, яке буде експортувати з Європейського Союзу в Україну. Тобто оце одна з таких страшилок, як кажуть, да?
Угу.
Не тільки з російського боку. Багато хто боїться, що от сільськогосподарська продукція з Є С, вона більш конкурентно здатна, тому що там є субсидії.
Ну, як правило, в нас більше все-таки сировина. Знають, наше зерно беруть, а от готова продукція, вона не настільки конкурентоздатна, чи...
Не, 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 не можу погодитись, тому що а, та, сировина легше.
Угу.
Але наша продукція, я сам її бачив в Європі, я був е, дуже здивований, коли в Португалії країна, яка виробляє, яка живе на е, оливковій олії, на, в магазинах продають, і там по статистиці вони закупають сонячну олію з України.
З України.
Інша справа, навіщо? Тому що вони її купують для енергетичних потреб, вони виробляють зелену енергію. То, чого і ми повинні в них навчитись. Да? Вони її реекспортують в інші країни, а це, а це вже пит...
Ну, знову ж таки, вона є сировиною для того, щоб вони виробляли з неї і електроенергію, і продавали її, отримуючи в якості сировини цю олію, продукцію.
ну, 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 це, ну це вже це не сировина, це продукт високої переробки, який знаходить і подальше використання.
Угу.
Це питання для нас. А чому ми не можемо використовувати ту ж саму сировину в себе? Чи ми, ми може, краще будемо створювати спільні підприємства з європейцями? І це, до речі, головний момент.
Тому що, напевно, поки що немає відповідних потужностей і не модернізоване наше підприємство саме під таку продукцію.
Так, так оце і є головний плюс від Є С.
Угу. Тобто буде стимулювати.
Ну, такі, да. Якщо повернутись до цифр, то нещодавно були оприлюднені інші цифри, да, не скільки ми втратимо, а скільки ми можемо отримати.
Угу.
І тут європейські колеги озвучували цифру спочатку п'ятсот мільйонів, а потім один мільярд, один і два мільярда євро.
Мільярд озвучували.
В принципі, це та сама цифра, тому що це просто чистий наш здобуток додатковий від того, що будуть знижені тарифи при тих обсягах і при той структурі нашого експорту, який існує зараз. Да, от згадані мною шістнадцять мільярдів. Але це не головне, да, це цифри такі скромні, ну мільярд, півтора. Головне, чому називається угода про поглиблену і всеосяжну зону вільної торгівлі? Тому що головна родзинка: в угоду включені механізми, які дозволяють нам збільшити наш експорт незалежно від мита. Мита – це просто перший плюс.
Як стимул один із...
Да, це перший плюс, це те, що можна зразу побачити, і ми вже бачимо. А нам дають можливість, модерні... як ви згадали, ключове слово, модернізація нашої економіки. Тому що головне, головний вибір – це ми модернізуємо економіку чи ні. А питання вибір інтеграції з Є С чи з Євразес – це якраз похідний. Тому що для нас питання, ми можемо модернізувати самі чи разом з...
Добре, це цивілізаційний вибір розвитку України загалом.
Ні, ні, це не, не ну, да, можна говорити цивілізаційний, але ми говоримо про економічний.
Е, давай, в мене є ще... Залишається досить мало часу. Я обов'язково хочу наголосити на моменті, який часто згадують як аргумент проти зони вільної торгівлі саме економічної частини, це Схід і промисловість Сходу. Саме настільки, які втрати можуть бути для цього індустріального регіону, оскільки продукція орієнтована саме на країни Митного Союзу, і якщо йти за логікою, які от саме негатив висловлюється в цьому напрямку, то йдеться якраз про закриття підприємств, про скорочення робочих місць, про безробіття і соціальний аспект, який має поглиблювати всі процеси економічної, економіки України. От як ви бачите розвиток саме східного регіону в рамках угоди з зони вільної торгівлі?
Дякую. Ми виходимо з того, що східний регіон – це наше промислове серце, центр.
Угу.
Він найбільше якраз може отримати від нашої угоди. Найбільше в середньостроковому і довгостроковому плані. В короткостроковому півроку, рік. Да, можуть виникти складнощі, вони вже виникли, без всякого підписання. Головний аргумент прихильників того, щоб східні наші регіони в промисловості і надалі були орієнтовані на експорт своєї продукції до Митного Союзу і Росії. Ми напи... А чому? Кажуть, ну, як ви згадали, вона не конкурентно здатна.
Угу.
А ви що, серйозно вважаєте, що Росія і інші країни, які продають свою продукцію за конвертовану валюту і можуть таким чином купити будь-яке обладнання, машини у всьому світі, будуть і надалі купувати нашу неконкурентноздатну? Ви вважаєте, що вони там люди другого, третього сорту? Або вони не, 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 е, сказать, не хочуть модернізувати свою економіку, тобто купувати нову технологію, нове обладнання?
Це тимчасово, це зараз, поки йде гра, кажуть, ну, ваш метал не купують, а ми купимо.
Угу.
Да, вони куплять ще півроку.
Це аргументи, щоб знищити опонента або конкурентоздатного.
А, а, абсе, і конкурента, абсолютно. Тому що, от е, кажуть, ви там будете переходити на європейські стандарти, так це ж дорого і довго.
Угу.
А тим часом Росія повним ходом здійснює програму переходу своєї промисловості на європейські стандарти. От подивіться туди. Там вже, вони вже виходять, їхні великі корпорації, от я нещодавно дивився інформацію, фармацевтичні компанії. Там дуже складна е, процедура отримання е, європейських ліцензій, але вони це роблять. І, а це і по інших галузях. Це означає, що завтра, через рік, вони забудуть про нашу продукцію, якщо ми не підемо самі вперед і не зможемо модернізувати, перейти на нові стандарти, на підвищити якість, покращити асортимент продукції.
Тобто вперед, не зупиняючись, незважаючи на всі аргументи, які звучать проти. Олександр Шаров, експерт з економічних питань, завідувач відділу зовнішньополітичної економіки Національного інституту стратегічних досліджень, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову і за участь у нашому ефірі.
Дякую вам.
А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.